Хотів показати ефективне рішення, яким ми користуємось для опалення будинку. Це газовий каталітичний обігрівач. Він працює на газовому балоні. Ось манометр є. Обігріває, ну, цілий будинок ні, але обігріває якісно кімнату десь метрів 20 за хвилин 15 стає градусів на 5 вже суттєво тепліше. Дуже ефективне, автономне, не залежить від електрики, не залежить від того, чи є у вас світло, чи немає. Газового балона. Ось такого заправляється на заправках. Вистачає, ну, приблизно раз на зимовий сезон, на 4 місяці при нерегулярному використанні. Користуємось тоді, коли потрібно догріти, коли немає довго світла і потрібно прогріти приміщення.